Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас наступна війна, небесне полум'я. Ось такий у нас суперник. Не знаю хто. Прапорів немає, є. Тому якось так. Так, у них дев'яносто шість ударів, у нас вісімдесят шість. Ну, тут ми поки що попереду, але ще дуже багато ударів. Ось такий плюс-мінус оборони в них. Так, ми не добили. Давайте ну, купа червоного. Купа червоного, який нам не зовсім то й потрібен. Фіоли прокинути можна буде зробити жовту трійку, але зелений далеко уїде. Добре, давайте ось так розпочнемо. Там буде. Ага, ось так і буде зелена ще трієчка. І, можливо, Фергусу і вистачить. Якимось дивом. Ні, не вистачило. Може, жовтим доб'ємо одним. Ні, і жовтим не добили. Ну, добре. Так, ой, там дракон б'є боляче. Дивимось, що наш Сладх. Сладх щось останнім часом перестав працювати. Так, б'ємо сюди. Давайте ось так. Ей, дуля заряджена, буде палити. Би Брамбла дозарядити. Добре, давайте почистимо поле. Там жовті повинні скластись. Скільки в нас? Мінус тридцять. Ну, це багато. Давайте ось так, поки у Регінки там немає заряду. Так, дуля сходила. Тут прокинемо жовті, один зелений, може Брамбл дозарядиться. Так, і Брамбл, і Слад зарядились. Чудово. Так, тихенько. Все себе знімаємо. Робимо ось так. Дозарядимо. Так, дозарядили шляпу, але поки немає сенсу забирати нічого. Бо дуля знов майже заряджена.
І Вахтіов також. Добре, давайте ось так обережно. Там будуть зелені і жовті. Так, дракончик наш зарядився. Грендель не дозарядився, це погано. Угу. Так, добре, ну давайте ось так зробимо. Зарядився сладх, але він. О, зелененькі приїхали. Оце добре. Так. сто п'ятдесят сім. Мегаміньйон. Тихо, тихо, тихо. Тепер що ми робимо? Забираємо всі бафи. Розумію, що ми під сладгом, на нас це не перейде, але треба це все почистити. Тепер робимо ось так. Треба дулю забирати, бо вона не дасть життя. Так, так. Так, скільки там сладгу? Два ходи залишилось. Два ходи залишилось, але, напевно, треба шляпу рятувати. І давайте ось так прокинемо в дулю. Угу, ще зелені під'їхали. Ну це чудово. Бо там ця Вахтіоф, вона буде лікувати. Так, зараз відпрацює сладх. Давайте так, так. Знов забираємо бафи. Ще й заблочили її. Чудово. Так, так. І треба якось Регінку добивати. Угу. Дракон б'є. Вона не промахується, тому сладх на неї не діє. Але нам для захисту він потрібен. Так, так, може не ухилиться. Не ухилилась. Чудово. Так, є дві червоні трієчки, це добре. Звісно, цього замало. Але для Флемхайда вистачить. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так, Фрівару трішки сповільнили, це добре.
Давайте ось таке комбо прокинемо. І є четвірка. Повинна зарядитись гаторка. Угу. Так, але ми не встигли до кота, на жаль. Там ще й синій цей. Ну куди ти б'єш? Треба цю фрівару намагатися добити. Але щось вона ну така дуже жирненька виходить. Так, дозарядимо регін. Будемо бити. Синя трічка їй нічого не зробить. Давайте ось так. І вона дозарядилась. Треба було, напевно, в неї все ж таки прокинути. Добре, давайте так. М, Дуже щось мені це не подобається. Давайте тут один червоний заберемо камінчик. Цей кіт нам. А, у нас клик. Ну куди ти б'єш? Мінус вісімдесят накинула. Добре, давайте синій пошукаємо. Ну, це просто ця фрівару, ну, знищила мене. Один хід залишився. І там вже біма готується. Добре, давайте так. Ну, так, один хід. Три ходи знов на нього накинула. Фух. Ні, тут я нічого не зроблю, на жаль. Флемхайт своє відпрацював. Ось вам і фрівару. Просто не дала мені зарядитись. Своїм мінус вісімдесят. Камінчика відверто небагато було, але ж все одно. Ну і звісно, ти в регін вдариш. Єдина, хто міг тут щось зробити. Ну, б'ємо Хродгаром. Та ми навіть їх їм нічого не зробили. Біма зараз собі настакає. Ну, немає ходів.
Так, ну що ж, немає ходів взагалі, де що прокинути. Ось і Фрівару. І вона ще ж діспелить, оце я забув, що тут проти неї стяги особливо і не працюють. Знов накинула. Ну, пошукаємо ще, може, десь тут синій. Напевно, брати. Так, добре, сюди взяв ось таку команду. Зелені фіоли, так як тут два жовтих. Зелений кріс, це чудово. Так, ага, в котика супротив на початку стоїть. Ну, добре, давайте так. Би нам за один хід би фіолетових зарядити. Угу, ми вже не зарядимо, вже диванні сповільнили. Добре, тоді робимо ось так. Саурустіна поки притримаємо. Так, він відродився. Ну, давайте бити сюди. Тепер, ну, вистачить ось так. Сюди, можливо, ось так вистачить. Ну, цю я, напевно, не доб'ю. Але давайте вдаримо в неї, поки не заряджена роза, щоб труїння було. Ось так прокинемо, повинні мої дивані перезарядитись. Ага, і цей перезарядиться. Все, роза від'їхала. Ну тут, тут поле чудове. Використаємо дракона і добиваємо вже цього Церіса. Синіх і зелених я бачу, що поле знов не мого кольору. Комбо фіоли червоні. Нічого не дасть. Можна зробити червоні і зробити зелену трієчку. Ну, хоча б так. Ну, тут вже бачу, що ми навіть не встигнемо нікого зарядити. Ну, купа червоного, що ти тут зробиш? Давайте ось так. Так, вмілька моя спить. Ці під замідлом. Ця зараз вдарить.
Добре, давайте так прокинемо, хоч трійка буде в Гардред. Ох, як же ж боляче. Так, Сейбл пішла. Давайте ось так прокинемо. Та ні, тут щось взагалі просто. Так, ще й заснув Арман. Ну, немає зарядки, що ти зробиш? Нічого. Просто навіть не моя. Так, тут взяв ось таку команду фіолетових чотири один. Спробуємо, можливо, хоч тут зарядимось. Ну, маємо дві трійки. І все на цьому. Може, цю доб'ємо хоча б? Ні. Так, зарядилась так, там таунт. Давайте через комбо прокинемо сині. І фіол може доїде. М-м, переїхав. Переїхав. Так. Таунт злетів, б'ємо сюди. І прокидаємо ось так. Та що ухиляється. Треба бажано б Сейбл забрати. Але я її не доб'ю. Давайте так. І ось так. Так, прокидаємо. Угу. Сейбл все ж таки сходила. Добре, робимо ось так. Тепер Дарк. Давайте вдаримо драконом. І, напевно, почекаємо, кого Сейбл там відродить, подивимось. Давайте обережно. Угу. Можна навіть спробувати лікуя добити. Так, є. Ну, звісно, ти відродила Гандера, да? Який заряджений був. Ой, цей вдарив мені в, кон... в діспела. Ну, це якийсь треш просто. Чудовисько розіб'ється просто. Діспелу немає. Цей не заряджений.
Добре, давайте поки комбо прокинемо. А там на сто відсотків був. Скільки контра? чотири ходи. Ну, я тут не чого не зроблю. Давайте будемо ось так робити. Так, котика забанили, але мої від'їхали. Добре, треба скидатись. Чому він зняв з себе блок? Так, лікуємось. Ну, він мені доб'є Вайтстара, напевно. Тому прийдеться бити. І не добили його. Добре. Давайте так. Ну, взагалі не йде. Ну так, добив Вайтстара. І що я тут зроблю цим дарком одним? Незрозуміло. Треба чистити поле. Так, так. Ну, з фіолами, може, доб'ємо його. Так, ми його то добили. Але далі що робити, незрозуміло. Контра у нас якась, але ж вона така маленька. Ще й дракон. Він же ж блочить нам лікування. І труїння накидає. Якщо підлікувати, ага, дракон лікує, і ми себе. Так, чотириста сорок шість, двісті п'ятдесят. Ну, все, ми не можемо підлікуватись. Давайте ось так, якщо витримає, то трійка буде фіолів. Таки на це розрахунок, все, він відродився і все. Так.
Купа синього. Навіщо він мені? Є дві трієчки зелених. Можна три трійки зробити. Ну, давайте спробуємо, хоча б кшарха зарядимо. Так, так. Гонгото там, звісно, летить дуже багато. Тут прокинемо жовті. Може, ми кота доб'ємо ось таким чином. Угу, доїхав зелений. Так, знов дракон. Б'ємо цим. Треба ту фрівару забирати, бо вона просто не дасть життя мені. Так, давайте котика спробуємо добити. Він все відроджується і відроджується. Так, резонанс працює. Прокинемо ось так жовті з зеленими. Ці коти. М, ця вилікувала. Добре, давайте так. Це просто якесь знущання. Нікого не можу дозарядити. Давайте, може, кшарх дозарядиться з одного камінчика. Так, дозарядився. І треба все ж таки. Як ця фрівара мене вже дістала просто. Це цього Ананда просто знищує. Резонансний ліг. Зараз цей Біма буде бити. Я не можу нікого дозарядити. Давайте ось так, може, червоний якийсь доїде. Майже. Це мінус кшарх, напевно. Дайте червоний камінчик. Нарешті. Так, устат. Скільки там? триста отримує. Ну, він повинен вижити. Добре, давайте б'ємо сюди. Так, нарешті добрали. Так, і ось так зелені прокинемо в цього кота клятого. Ну, вже біму б добили б.
Тут просто немає слів. Якраз дозарядка йшла. Тихенько. Давайте ще раз бонго. Так. Мінус біма. Чудово. Давайте тут прокинемо. Нарешті дракона ми зарядили. Не пройшло й півроку. Так. Все, залишився цей котик. Зараз зарядимо ще раз Соломею, сподіваюсь. Все, від'їхав. Ну, нарешті. Ну, щось дуже, дуже важка війна цього разу у мене пройшла. Ну, наші відіграли чудово. двісті сорок. Дуже-дуже слабо. Ну, нічого, подивимось, що буде далі. Так, дев'яносто три удари у суперника. У нас сімдесят, двадцять три удари різниця. По очках тисяча шістсот. Ну, поки виглядає, що ми попереду, але ще багато ударів. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.